І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Демонок дев'яносто на Spähpanzer <laughs> Ru двісті п'ятдесят один. Карта Прохорівка, <laughs> ну що ж, до бою, та сам себе розвеселив. Вибачте вже так за мій суржик іноземних мов. <laughs> Наскільки я, е, наскільки я не помиляюся, наскільки не підводить мені моє пізнання іноземних мов, то з німецької Шпіпанцер е, перекладається на... Просто назва така цікава. <laughs> Перекладається як танк-розвідник. Ну це у нас танк-розвідник, це у нас ЛТшка, до речі, на Прохорівці ще не було цього танчика. По-моєму, і десятки тут не було, так? То що Панцерваген, е, так, Rheinmetall Panzerwagen. <laughs> Тож, буде цікаво. Будуть нові рекордні рекорди. Ну, ми знаємо, що тут у нас, е, так скажемо, такий челендж, так? У нас е, непоступлива боротьба між ЛТшками різних рівнів, різних класів, різних націй, так? Е, саме ось на Прохорівці. Тут рекордні рекорди, тут світові рекорди, тут абсолютні світові рекордсмени є на Прохорівці. Отже, побачимо, як зіграє зараз дев'ятого рівня у нас ЛТшка німецька, чудова. Шпіпанцер, так. Напишете, як вірно читається слово шпіпанцер. Шпіпанцар, так, по-моєму. Якось так. Так, ну що ми бачимо? У нас, до речі, є, є в цьому бою оцей ер ха ем пе зе ве, це, що я казав, Rheinmetall Panzerwagen. Ми на ньому також, до речі, по-моєму, я не пам'ятаю, щоб на Прохорівці бачили. Ми бачили на ньому бій на карті Рибальська бухта, він там як винищувач зіграв, там дійсно, ну, та, німецька точність, влучність. Ну, тут гармата, вона якось мені, <laughs> ну, не здається вона якоюсь небезпечною. Хоча, я думаю, ми побачимо, якщо наш герой постріляє. Наш герой обрав такий план на бій, тому що ер ха ем пе зе ве поїхав по алеї, а наш герой по центру. І вже, до речі, у нас так як огляд майже на всю карту, а карта тут невелика, то вже тисяча вісімсот двадцять шість насвічено.
Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Хай тоді панцерваген їде по алеї, потихеньку посвічує, а ми будемо підсвічує, а ми будемо тут пересвічувати. Можливо, навіть ще й постріляємо. Ах, втратили, тільки сказав, втратили братіша. Це наш герой помітив. Поїде зараз тепер. Ну, треба заміна, треба по алеї по-любому. Ми знаємо, що на Прохорівці, якщо на алеї немає чудового розвідника, то це вже зразу ж майже перемога, поразка, вірніше. <laughs> А якщо є чудовий розвідник, то, то це вже майже перемога. Але треба почекати, не треба поспішати. Тут так, щоб сказати, великі сили позаду нас стоять, то невеликі, але я думаю, є по кому пос... Т сто Л Т. Чудово, зараз вибити око суперника. У них одне воно вже вибите, до речі, так як і в нас. Відпетляв. Невірний в нього план на бій. Якби він, він по кущику стояв, то тоді був би вірний план на бій. А так, бачимо, став він на цю позішн, де, ну, взагалі-то там або СТшки якісь такі е, прутки, так, стають е, і баштами торгують, <laughs> або, або цей ПТшки якісь. Шпіпанцер точно там не повинен стояти, так? Ну, ЛТшка, Т сто Л Т, невірний план на бій обрав. Наш герой в роздумах, що далі робити. Т сто Л Т там підсвічений, але далі, ну, там незрозуміло, є бою дуже багато ПТ. У нас бачимо, Д Б В навіть проїхав по центру. Думаю, ну, в принципі, так, він звідти непогано постріляє. Ще один маневр по центру від нашого героя. Такий майстер-клас. Є, підсвічення. Т п'ятдесят чотири і Т сто Л Т підсвічений. Вогонь, вогонь, вогонь. Т сто Л Т треба зараз. А ну, точність, влучність. Чудово. Перший ворог знищений. Ось вона, німецька точність. Бач, ну, не вражаючого вигляду гарматка така, так, але точно влучно, все чудово. Давайте подивимося. Вона ще під калібри, отже, швидкість снаряда величезна. двісті п'ятнадцять пробиття на дев'ятому рівні. Це небагато. Вистачає, щоб ЛТшку в борт прохлопушити. І вистачає нам, щоб її прихлопушити, двісті сорок одиниць шкода від пострілу. Поїхали тепер по алеї. Братіші зібралися, хорі, хто там С Т Р В, і там ще якийсь тяж стоїть позаду. Поїхали, го-го-го. Бабаха підсвічена, вогонь на ураження. Наш герой точно зараз не буде стріляти. І вже вивчив, як грають чудові розвідники. Їде не по кущищам. Ну, це, напевне, майстерність. Він розуміє, що якщо він ось так буде їхати, а всі зашкірились трішки там лівіше, то вони його не побачать, правда?
І не тихим ходом, бачите, а спокійно собі їде. Швидкість тут теж чудова, до речі, так як і в десятки, ми пам'ятаємо. Ну, десятка мені більше от запам'яталася як винищувач. А тут розвідник. шість тисяч двісті вже за розвідданими. Бачат намагається пересвітити, він розуміє, що тут саме проблема. Хорі, напевне, підсвітився, зупинився. Грифон їхав позаду, окей. Давай. Системою дозаряджання. До побачення. Так, і вже у нас сім тисяч. Ну що, давайте, ну, на дев'ятці, на, саме на німецькій ЛТшці, так як не було боїв, ну, це тут по-любому будуть рекордні рекорди, правда? Не світові, звичайно ж, рекорди, а рекордні рекорди. Світові рекорди ми надаємо лише в реплеях від підписників. Е, тоді, коли е, ну, десь до двадцяти тисяч, так, <laughs> насвічено е, за розвідданими. І якщо вже ці танки дуже багато разів показували, отже, бо є, є з чим порівняти, правда? От наступний бій також домашнє завдання вам даю. Зіграйте на цій ручці е, крутезний бій, покажіть там п'ятнадцять тисяч. Це буде світовий рекорд саме от на ручці в реплекі підписника. Так, та й непомітність, дивіться, яка стоїть просто посеред, посеред поля, так скажемо. Ну, Фентрагер, можливо, він побачив, але він втікає вже. І це знову ж наші розвіддані. Це просто неймовірно, як він світить. Вогонь. Братіші. Ну все, він там вже, вже він там на Вафентрагері нічого не зробить. Чим можна стрільнути, ворога прихлопушити? А ну. Бо втічеш. Втіче. На гуслю поставив чи ні? <laughs> Так. Добре, дохлопушують тут братіші. десять тисяч вже на світу. Втік все ж таки, бачиш? Чудовий бій. Ну, рекордний рекорд. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.